Всім привіт! Сьогодні будемо бавитися в. Коротше, будемо бавитися сьогодні в Roblox. Блін, щось вийшло. Добре. Заходимо в Roblox сьогодні і будемо бавитись ми, напевно, в той як то. Поки вона заходить, то ми будемо сьогодні бавитись в. Як то? Я не знаю. Але може давайте сьогодні будемо бавитися в SCP, може? Я не знаю. Добре, давайте попробуємо. Будемо сьогодні бавитися SCP. Заходимо. Я ще з другом бавився в Toilet Tower Defense. Але потім він казав, що хоче бавитися в стендов і ходи бавитися стендов. Ну і так далі. Я не пішов, бо я знімаю хіба Roblox. Він пішов знімати стендоф. Добре, ми хіба появилися. Хата. Якась прикольна. Блін, щось залагало в мене. У мене телефон залагав. О, нарешті вдалося. Та блін, лагає. Йдемо. Що за той? Непонятна хата. Хата якась. Угу. Добре, що там робить дівчинка? Девочка, що ти тут робиш? Понятно. Ладно, а ми йдемо. Ми, напевно, йдемо кудись шукати якусь хату. Це нам не потрібно. Там якийсь пацик був, я бачив, і тут не йдеться, я подивився на гору. Так. Ну, я вас не змушу, якщо ви хочете, то поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Я вас не змушу, але якщо ви хочете, то зробіть. А поки що ми йдемо. О, мій друзяк прийшов, приєднався до мене. Ларсік. Так, якщо мене хтось хоче додати, то я називаюся. Коротше, зробіть зараз скріншот. От, дивіться, як я називаюся. Почекайте. От я називаюся Сане. Ну, зробіть скріншот, там зробіть. А я поки що йду додому, бо вже нічка. Ой-ой. Кровава ніч. Блін, дайте зайти в хату. Я зайшов в хату. Але я пішов на гору.
Тут зробили драбину вже. Заходь. О, тут чорний фонарь. Я подивлюсь. Він упав. Зомбі? Де він? Все, пішли. Я не знаю. Там. Там. Йдіть назад. Капець. Таке страшне. Oh my God. Тут під низом зомбі. Рятуйтеся, там зомбі. Там зомбі. Там зомбі. Рятуйтеся, як можете. Блін. Застрибував на голову. Тут
Не з'їла. Я офігею. Не з'їла. А то я, да? Блін, телефон залагав. Де я?
Ходити на двір. Ось вона. Ладно, йдемо на гору, може, там щось є. На горі. Я щось не знаю, бо тут кричать люди. Давайте ще тут щось є. О, камінь. Так. Я не знаю, але там хтось ходить внизу, але я не знаю, хто там є. Дивіться, там темно, я не хочу туди йти взагалі. О, машина. Тут машина там. Пацик, відкрий двері. Що тут сидиш? Тут там. Цей один. О, один. Можна, мені треба туди, напевно.
Треба шукати той старий будинок, бо я там десь вмер.